Пішов воювати у перші дні повномасштабного вторгнення. Горішні Плавні попрощалися із загиблим героєм Олександром Терленком. Йому було сорок вісім років. Життя захисника обірвалося на Донеччині у жорстких боях із ворогом. Провести мужнього захисника України прийшли його найближчі та найрідніші люди – військовослужбовці, друзі. Підтримати рідних прийшов і міський голова Дмитро Биков та керівництво громади.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого, право жити у вільній, суверенній державі виборюють наші воїни, які віддають найцінніше – своє життя. Сьогодні ми проводжаємо в останню путь солдата Збройних сил України Терленка Олександра Олександровича. Народився Олександр восьмого травня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті П'ятихатки Дніпропетровської області. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році родина переїхала до міста Комсомольська. Після закінчення восьми класів середньої школи номер п'ять навчався в Комсомольському політехнічному технікумі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому — дев'яносто четвертому роках проходив строкову службу у лавах Збройних сил України. Із тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року працював на підприємствах «Феррекспо» на Полтавському і Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах. У дві тисячі чотирнадцятому — дві тисячі п'ятнадцятому роках захищав батьківщину на сході України. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з першого дня повномасштабної агресії мобілізований на російсько-українську війну. п'ятого березня дві тисячі двадцять третього року гранатометник стрілецького батальйону, солдат Збройних сил України Олександр Терленко помер у Вінницькому військовому госпіталю від отриманих поранень в бою біля населеного пункту Красна Гора Донецької області.
Вічна і світла пам'ять про Олександра Терленка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, новітній історії України. Слава Україні!
Поховали Олександра на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно. Світла пам'ять воїну.